Водії, якщо ви плануєте оформляти код дев'яносто п'ять або чіп-карту у січні, краще приїхати в першій половині місяця до п'ятнадцятого січня. З нашої практики понад п'ять років у сфері перші два тижні січня – найвигідніший період для подачі документів. Після свят держустанови працюють без черг і перевантаження, тому заявки, подані з першого по п'ятнадцяте січня, зазвичай проходять швидше і без затримок. У другій половині місяця кількість подач зростає, тому сроки можуть збільшуватися. Якщо для вас важливо швидше отримати документи, уникнути очікувань і переносів, спокійно розпочати роботу в січні, заплануйте приїзд на подачу в першій половині січня. Ми приймаємо водіїв у будь-який день, в тому числі у вихідні та свята, за попередньою домовленістю. Контакти менеджерів у описі.